Бог не вибирає кращих, Він вибирає готових. Бог не вибирає здібних, Він вибирає немічних. Бог вибирає, вибирає тих, що світ відкидає, щоб його слава залишилася. Галилуя! Бог знає, що є лучших співаків, Бог знає, що є лучших проповідників, Бог знає, що є лучших, лучших людей, що не помиляють на українській мові, як я. Як Бог знає, що старший брат Аарон краще говорить за Мойсея, чого ж не, не вибирає Аарона? Тут не треба його вздоровити. Він просто красномовний, він вміє говорити, він щось скаже елегантно. Але Аарон не був Божим вибором. Мойсей був Божим вибором.